Зайшла на ярмарок. Тих, хто торгує м'ясом, молочка, ковбаски, сосиски і так далі. Нема нікого людей. Ну, відповідно, спека, відсутність умов зберігання належних. Все, нема цієї торгівлі. Далі заходила до знайомої в магазин, в неї більша половина товару зіпсована. Там ще з одними поспілкувалася, з іншими. Всі дуже сильно страждають. Я на, маю на увазі підприємці. Відповідно, страждають тих, хто в них працює. Долар у нас на сьогодні скільки? Сьогодні сімнадцяте липня. сорок один є вже? Ось. Ну, те, що долар буде рости. І їжаку зрозуміло. Далі буде зараз пекло, потім буде холодати. Люди б'ються з цим всім, як можуть. І я вам чесно скажу, викликає це все дуже серйозний біль та сум. Ну, це розраховано на виїзд населення з міста, я так розумію. О, люди, тримайтеся, будь ласка. Я прямо йду, я дуже розстроєна. Тримайтесь якось, я не знаю. Жах. І схоже це все, знаєте, на «Титанік», яким керує сліпий та глухий капітан, який ще й не вміє керувати судном. Я сподіваюся, що Господь все ж таки дозволить нам з вами вибратися з цієї ситуації. І у кого є хоч якісь відкладені гроші в гривнях, поміняйте їх на валюту.